Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 11 червня 2025 року. Пам'ятаєте, що сьогодні повня, яка відбудеться о 10:43. Ну, от сьогодні дуже такий амбіційний день, коли буде розпирати від бажань, від ідей, які хочеться втілити ось вже і негайно. Ця повня для декого з нас може відкрити істину, яку більше неможливо приховувати, адже повня – це є результат і кульмінація. Ну і такий буде дуже емоційний день, будуть накривати хвилями і гніву, і сльози, такі впадати в крайнощі можна. Тому краще уникати скупчення людей, компанії, ну, конфліктів, ну, всього того, що може привести до якихось провокацій. Тому що, ну, саме сьогодні кожен чує лише себе, кожен занурений в свої емоції. Ну що ж, афірмація сьогоднішнього дня – я позбавляюсь від усього негативу в моєму житті. Ну що ж, давайте подивимося, якась енергія дня сьогодні. Карта дня для нас на повню. Туз пентаклів. Чудово, маємо чим зайнятися. Туз пентаклів – це можливості, які відкриваються. На дні колоди король посохів. Повня – це результат, це те, що ми вже отримуємо, розуміємо, або отримуємо результат, або розуміємо, що я не можу, не хочу, залишаю. Тобто кульмінація, так? І туз пентаклів – це є наміри. Наші наміри, які ми вже ось плануємо, те, що ми думаємо, те, що ми собі уявляємо, те, що ми хочемо. Хтось стосовно заробітку, хтось якась колаборація, пропозиція вам, ви комусь, хтось збільшує свої ресурси, а хтось тілом своїм займається. Тобто це і є якраз ті ідеї і бажання, які хочеться втілювати. Нові можливості. Комусь запропонують нову роботу, комусь нові ідеї, в когось виникне нова пропозиція про партнерство, про збільшення доходу, хтось, можливо, поміняє свій керунок, поміняє сферу діяльності. Хтось займеться спортом. Так, бо тіло наше – це коли ми щось з ним робимо. Ну, хтось, можливо, якісь б'юті-процедури, салони краси, пластика, хтось в спортзал піде, хтось на масаж, хтось буде обстежувати тіло, хтось лікувати. Ну, такі покращення і догляд за тілом. Король посохів на дні колоди. Ну, фігурні карти – це люди. Можливо, це ви, дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. І оце якраз цей вогонь, який вас спонукає до дії. Хочу вже. Ну, повня в нас стрільці. І, от, до речі, король посохів – це і є вогняний знак. Це стрілець, овен, лев, стрілець. І от, можливо, це ви, людина, яка вже собі спланувала, все розуміє, все бачить і вже готовий втілювати свої бажання. Або, ну, хто він для вас? Людина, яка вас штовхає, спонукає, налаштовує, підбадьорює до цієї дії. Дорослий такий чоловік вогняної стихії. Або це, ну, не обов'язково за знаком зодіаку, а от за темпераментом. Людина така амбіційна, яка доводить, перемагає, відстоює. Або це ваша енергія. Енергія вогню, енергія бажання, темпераменту, амбіцій, такого лідера. Коли я контролюю все, коли я приймаю сміливі рішення, це оптимізм, це така харизма і бажання. Ну, такий потужний сьогодні день, потужна енергія. Головне правильно скористатися тими можливостями. І не тільки правильно, а і скористатися. Не пропустити, розглядайте варіанти, які вам пропонують, розглядайте ідеї, які вам приходять в голову. Будь-які можливості не пропускайте. Дивіться, це стежка, яка встелена квітами, яка веде нас до покращення, до результату бажаного. Ну що ж, що нам буде допомагати сьогодні? Що нам допоможе? Судження? <laughs> Дуже цікаво. А це і є істина, яка нам відкриється. Тому що, ну, старший аркан, туз – це хоч молодший аркан, але це одиничка, вона має дуже сильний потенціал. Оце є так, якби пружина, яку стиснута і відпустити, яку вона має силу, який вона дає поштовх і вибух. Отакі тузи, вони все підсилюють.
Судження, істина, звістка, розуміння чогось, коли ми отримуємо інформацію, отримуємо інсайт, коли ми оцінюємо себе, ситуацію, свої можливості, коли от це як пробудження від спячки, оновлення, переродження, пошук мети. І це кармічна карта, коли ми отримуємо те, на що ми заслужили, коли ми отримуємо результат своїх дій. Чудова карта в чудовій позиції, що нам все це буде допомагати. От наче ви справді пробудилися від спячки, і от все, я хочу, я хочу. Он, тільки пам'ятаєте, що день такий дуже, тому що всі хочуть, всі такі накручені, всі хочуть отримати результат, і кожного він свій, тому не дуже діліться своїм бажанням, своїм ось таким нетерпінням з кимось, тому що, ну, кожного своє, і щоб це не викликало конфлікт. Або як хтось буде вам розказувати про щось своє, про свої бажання і амбіції, досягнення, ну, також ви так легенько підтримайте, не сильно вникайте, не сильно, тому що, ну, дуже емоції зашкалюють, і дуже легко перейти від підтримки до сварки. Ну що ж, а тепер не менш важлива позиція, що нам буде заважати сьогодні. Вогонь. Вогонь нас штовхає, і вогонь, ну, він настільки сильний, так, тому що у нас був на дні колоди вогонь, туз його підсилює, і дивіться, втома. Ну, тому що ви втомилися від роботи, яку ви робили, від тих досягнень, від зусиль, які ви прикладали, тому що так повне це результат вже того, що ми робили. Ви втомилися, заважати буде втома, але, знаєте, є бажання, хочу, я розумію, що я хочу, в мене вже є цікаві ідеї, в мене вже, можливо, є пропозиція, нові проекти, а я ще не відійшов чи не відійшла від цієї роботи, яку я робив попередньо. Бачите, заважати буде втома і заважати буде впертість. Ну, знаєте, це тут не впертість, тут конфліктність.
В мінусі це такий баранізм, коли я вперто стою на свому і не хочу більше нічого ні чути, ні бачити. А в нас тут ж, дивіться, туз пентаклів, в нас пропозиції. А я не хочу, тому що я вже собі намалювала картинку, намалював і знаю, куди я йду і що я там отримаю. І це буде заважати приймати підказки, ідеї, пропозиції. Тому ви не сперечайтеся, ви вислухайте, приймайте все, що сьогодні вам пропонується. Тому що, дивіться, це доля пропонує можливості. І ви будете мати можливість обирати, тому що допоможе нам судження, подивіться, це старший аркан. Більше старших арканів нема. Тобто судження – це найважливіше сьогодні, де найбільше буде, куди найбільше буде йти енергії. Те, що буде найвідчутніше і найважливіше. А це є наше пробудження, наше розуміння, оновлення, пошук мети, наші роздуми. Тому ось приймайте пропозиції, і з того всього ви от зрозумієте, що вам підходить, що вам потрібно. Тому не потрібно опиратися, не потрібно конфліктувати, не потрібно нічого нікому доводити, тому що це буде тільки заважати. Ну що ж, мої любі, день обіцяє бути цікавим. Туз пентаклів. Я кожному з нас бажаю нових вражень, нових ідей, нових пропозицій, нових можливостей. Я і бажаю нам в першу чергу мирного і спокійного дня для всіх нас, українців. Ну що ж, пробуджуємося сьогодні, <laughs> оновлюємося, перероджуємося, шукаємо мету для того, щоб от будуємо нові наміри і вже найближчим часом будемо їх втілювати. Ну що ж, мої любі, гарного вам настрою. От такого чудового, чудових вам емоцій. Не піддавайтесь на провокації, не вступайте в конфлікти, будьте на своїй хвилі, ось на такій чудовій, класній, теплій, надихаючій, позитивній хвилі. Люблю вас, обіймаю. Я з вами, я поряд, тримаю вас за руку. І як тільки захочеться злитися чи конфліктувати, відчуйте, як я вас <laughs> забираю, надихаю, відмовляю.
Ну що ж, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, подобайки. І хто ще не з нами, запрошую, приєднуйтеся до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!